Привіт! Ви дивитеся рубрику «Очікування-реальність», де ви можете дізнатися про те, що може бути видно аматору астрономії. І сьогодні мова піде про зоряні скупчення, кулясті та розсіяні. Я вже робив відео на цю тему, і ті, хто мене дивляться давно, його могли бачити. Але мені якість його не дуже подобається, тому вирішив переробити. І фото, які ви побачите у відео, не означають, що ви побачите так само у свої інструменти, бо тут впливають багато факторів. Це який у вас телескоп, який окуляр ви використовуєте при спостереженні, яке у вас небо, яка у вас погода, який у вас досвід спостережень, тощо, тощо. Отже, приступаємо. Почнімо із, мабуть, всім відомих плеяд, розсіяного зоряного скупчення, яке в каталозі Мессьє стоїть під 45-м номером. Його легко знайти у сузір'ї Телець взимку, воно схоже на маленький ківшик, через що чимало людей плутають їх із малою ведмедицею. Також в українській мові є ще слово стожари, але я звик вже використовувати міжнародну назву. Навестись на нього надзвичайно легко, впорається будь-хто. Це досить цікавий об'єкт в телескоп, але раджу використовувати довгофокусний широкопольний окуляр, бо його кутові розміри досить великі, а цікаво принаймні для мене розглядати його, коли цілком влазить у поле зору. Ви побачите чимало зірок, які можна досить довго розглядати, але як на мене, то тут краще вже бінокль використовувати, а не маленький телескоп для цього об'єкта. У великі інструменти під темним небом можна побачити натяк на туманність, яка оточує яскраві зірки, а саме скупчення виглядає чудово. Наступний об'єкт – Тіаж Персея, теж розсіяне зоряне скупчення, яке розташоване між сузір'ями Кассіопея та Персей, та за містом влітку, восени взимку можна побачити неозброєним оком як туманну плямку. У каталозі Калдвелла стоїть під номером 14. Навестись можна, якщо взяти крайню зірку сузір'я Персей, Ета Персей, та зірку із сузір'я Кассіопеї Рукбах або ж Дельта Кассіопеї, та провести між ними лінію, а потім розбити її на три рівні частини, то біля точки, яка ділить та знаходиться ближче до Персея, і є те скупчення. Його легко видно у шукач. Загляньмо в окуляр телескопа чи в бінокль. Це дійсно цікавий об'єкт у будь-який інструмент, хоча в більші апертури все ж більше зірочок видно. В нього теж чималий кутовий розмір, тому краще використовувати маленьке збільшення та окуляр, який дає більш широке поле зору. Ви побачите розсип зірочок, і це дуже гарний об'єкт та один із моїх найулюбленіших. А перед тим, як іти далі, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, поставити на дзвіночок, а також можете перейти на мій телеграм-канал та чат, де ми спілкуємось на різні теми. Отже, продовжуємо. Наступним об'єктом буде кулясте зоряне скупчення М13, яке розташоване у сузір'ї Геркулес, тобто це літній об'єкт. Також є одним із найулюбленіших для аматорів, бо легко знайти та досить яскраве. Розташована між Ета та Зета Геркулеса ближче до Ети. У оптичний шукач видно три характерні зірочки, які утворюють трикутник.
На його вершині видно, що ця зірочка не дуже чітка, бо то не зірка, а скупчення. В таких скупчень зірки розташовані дуже близько одна до одної, тому у біноклі та маленькі телескопи їх буде видно просто як округлі сірі плямки. В 90-мм рефракторі М13 вже по периферії ледь починає розбиватись на гранули та ледь вгадуватись форма, яка чимось мені нагадує восьминога чи морську зірку. Щоб побачити окремі зірочки нормально, то треба інструмент із апертурою від 200 мм та більші. А взагалі я робив відео про те, як спостерігати найяскравіші кулясті зоряні скупчення в невеликий телескоп. Підказка ось там. Переходимо до скупчення Ясла, яке ж вулик, яке ж М44. Знов розсіяне зоряне скупчення, їх видно у сузір'ї Рак, тому краще спостерігати взимку та на початку весни. Це дуже яскраве скупчення, його видно неозброєним оком, як туманну плямку між гамою та дельтою Рака. Навіть в невеликий телескоп воно подарує багато вражень. Мені подобається розглядати його на невеликих збільшеннях. Тепер ідімо до розсіяного зоряного скупчення М36. Воно розташоване у сузір'ї Візничий, тому це теж об'єкт зимового неба. Для того, щоб його знайти, використаємо зірку із сузір'я Телець, а саме бета Тельця. У шукачі проведемо трохи вгору та вліво та побачимо щось типу кола із зірок. У верхній точці розташоване теж гарне скупчення М37. А тепер, якщо трохи вправо провести, то наткнемось на М36. В навіть невеликий телескоп видно купу тьмяних зірочок. Якщо будете довше розглядати, то їх буде дуже багато, і це один із моїх улюблених об'єктів. Поруч із ним є схожі об'єкти М37 та М38. Це мої улюблені скупчення, а особливий кайф дивитись їх у бінокль. Розгляньмо тепер розсіяне скупчення Бабка або ж NGC 457, або ж Калвул 13, яке розташоване у сузір'ї Касіопея. Спостерігати найкраще восени взимку, коли знаходиться високо над горизонтом, хоч і видно його весь рік. Знайти можна, використовуючи дві зірки з цього сузір'я, знову Рукбах, вона ж дельта Касіопеї, та Епсилон Касіопеї. Проводимо лінію від Епсилон до дельти та продовжуємо далі, і ви наткнетесь на це скупчення. В телескоп одразу видно форму, яка дійсно нагадує бабок, які літають над водоймами влітку. Видно крила, тулуб та очі. Також виглядає як сова. Так, а тепер до тих, хто любить мені тицяти, що це не бабка, а сова. Обидві назви є правильними, як щодо М11 або ж дикої качки. Теж гарне скупчення, але є проблема в тому, що в наших широтах цей об'єкт не підіймається високо над горизонтом, тому його важче спостерігати. Найкраще його дивитися влітку, розташоване у сузір'ї Щит, але для пошуку будемо використовувати ще дві зірки із двох сусідніх сузір'їв – Орла та Змії. Отже, беремо лямбду Орла та ету Змії. Між ними бачимо ще одну зірку – це бета Щита.
Від неї опускаємось нижче. Якщо бачите трапецію із чотирьох зірок, то трішки лівіше йдіть та побачите оце скупчення. У малі телескопи вже вгадуються контури водяного птаха, який злітає, а також може розбиватись на зірочки в більших телескопах при гарних умовах спостережень. А на великому збільшенні взагалі кайф його дивитись. Тепер перейдімо знов до кулястого зоряного скупчення М3, яке знаходиться у сузір'ї Гончі Пси. Спостерігається навесні влітку. Його досить важко знайти, бо нема нормальних орієнтирів, тому берете зорю Арктур, що у Волопасі, та Альфу Гончих Псів, та проводите лінію. Десь посередині і є те скупчення. Маленькі телескопи знов буде виглядати як округла сіра блямпа. У 90-мм рефрактор по периферії розбивається на гранули, а у 10-дюймову трубу вже розбивається до центру. Тепер знову кулясте зоряне скупчення М4 знаходиться біля зорі Антарес, тому тільки влітку її варто шукати. І знаходиться низько над горизонтом, навіть при кульмінації, тому для спостережень треба прозоре небо. Навестись дуже легко. Вже у невеликі телескопи можна побачити неоднорідності у вигляді гранул, причому об'єкт має великі кутові розміри. У великі ж телескопи вже легко розбивається до центру. Щодо інших кулястих зоряних скупчень, то тут майже те саме, тільки чим воно тьмяніше, тим більшу апертуру треба використовувати для того, щоб розбити його на зірочки. А якщо хочете детальніше дізнатися про те, як виглядають об'єкти при візуальних спостереженнях, то для вас залишаю посилання в описі під відео на дописи в Астрополісі. То ви можете детальніше прочитати, а також не тільки мої дописи, а й інших людей, які візуально спостерігають. У висновку можна сказати, що в цілому розсіяні скупчення однозначно виглядатимуть ефектно навіть в невеликі інструменти, а ось із кулястими зоряними скупченнями складніше. Для них треба вже апертури покрупніші. Також не забувайте, що краще спостерігати об'єкти далекого космосу подалі від міста, в безмісячну ніч та коли спостережуваний об'єкт знаходиться у максимально високій точці над горизонтом. Тоді буде видно набагато більше деталей. Так, це актуально навіть для такого класу об'єктів, тому що їх цікавіше дивитися на темному тлі неба. А тепер бажаю на цьому вам всім ясного та мирного неба, а для цього донатьте на ЗСУ та продуктивних спостережень.